Олександр Гісем, Олександр Мартинюк, Всесвітня історія, 8 клас, аудіокурс, додаткова презентація. Параграф 8. Культура епохи бароко. Народження нової європейської науки. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь про особливості мистецтва епохи бароко, якою була творчість видатних художників цієї доби, про втілення гуманістичних ідей у творчості Сервантеса, як розвивалися наукові знання в цей період. Пригадайте, як мистецтво своїми засобами відображає дійсність і з чим пов'язаний перехід від одного до іншого стилю в культурі, які риси були притаманні розвитку науки в середньовіччі, які пам'ятки стилю бароко вам відомі. Марі фон Ебнер-Ешенбах колись сказала: «Є люди в стилі бароко, багато гарних деталей, а в цілому не смак». Будь ласка, поміркуйте над цим виразом. Запитання перше. Особливості мистецтва епохи бароко. Наприкінці XVI століття в деяких країнах Європи культура епохи Відродження почала поступатися місцем новому стилю – бароко. Його батьківщиною вважається Італія. Яскраві художні засоби епохи бароко на противагу Ренесансу з його величними, гармонійними, але застиглими композиціями відзначалися внутрішнім напруженням та динамізмом. Мистецтво епохи бароко змінилося за змістом. Головну увагу воно приділяло пристрастям і почуттям людини, поєднувало дійсне та уявне. Митці ігнорували розміри і норму, зображували контрасти, що створювали ілюзію реальності. Досить поширеною є думка, що епоха бароко постала на хвилі кризи гуманізму. Той світ, де створення якого закликали гуманісти, мав стати впорядкованим і гармонійним, а перетворився на хаос, у якому людина, як виявилося, була суперечливою істотою, роздвоєною між добром і злом. Бароко відображала бажання людини насолоджуватися життям, мистецтвом і природою.
Якщо Ренесанс майже не виходив за межі країн Західної Європи, то з епохи бароко почалося поширення мистецьких здобутків на інші регіони світу. Велике значення має те, що протягом XVII століття, яке називають століттям бароко, відбулася справжня наукова революція, яка повністю змінила середньовічне світобачення. Будь ласка, ви будете дивитися, слухати це відео і дайте в коментарях відповідь на запитання. Визначте основні особливості мистецтва епохи бароко. Бароко від італійського слова походить сам термін, означає примхливий, химерний. Це стиль у мистецтві країн Європи, колоніальної Центральної та Південної Америки кінця XVI – кінця XVIII століття. Серед усіх східнослов'янських православних земель найбільшого розвитку епоха бароко набула на території сучасної України. У другій половині XVII століття Київ став центром барокової культури, звідки її вплив поширився в північно-східному напрямку на Московську державу та в південно-західному напрямку на Балкани. Саме тоді для належної до православного східнослов'янського світу української культури дедалі більшого значення набували зв'язки з польською та західноєвропейською культурою. На думку дослідників, основними особливостями українського бароко є те, що воно мало церковний характер і йому не передувала розвинена культура Ренесансу. Барокко. Термін барокко. Перлина неправильної форми, що означає стиль у європейському мистецтві, живописі, скульптурі, музиці, літературі та архітектурі. Початок XVI століття, кінець XVIII століття. Друге запитання. Художники епохи бароко. Найвідомішими майстрами живопису епохи бароко вважаються голландець Рембрандт ван Рейн, фламандець Пітер Пауль Рубенс, іспанець Дієго Веласкес. У 30-ті роки XVII століття Рембрандт ван Рейн був найпопулярнішим художником Нідерландів. Відомим його зробила картина «Урок анатомії доктора Тульпа».
Це груповий портрет доктора Тульпа з учнями. Створюючи його, митець уперше вирішив відмовитись від традиційної композиції, де всі персонажі позують художнику. На картині учні оточили стіл, на якому лежить тіло людини, і слухають пояснення доктора. Митець зумів показати різну реакцію на кожному з облич учнів. Вінцем життя і творчості художника стала картина його «Повернення блудного сина». Це біблійний сюжет про гультяя, який, втративши все в житті, повернувся в рідний дім до батька. Спільною рисою, що об'єднувала фламандське та голландське мистецтво, стала любов до життя в усіх його проявах. Однак, якщо на картинах голландських майстрів переважали побутові сцени, портрети бюргерів, міщан, то фламандські художники віддавали перевагу тому, що хотіли побачити католицьке духовенство та дворянство. Центральною постаттю фламандського мистецтва XVII століття вважається Пітер Пауль Рубенс. У його творчості ці особливості проявилися найбільш яскраво. Майстер та його учні створили сотні картин, уславлюючи в яскравих барвах силу, мужність, красу людських почуттів і вчинків. У Пітера Пауля Рубенса було багато картин на історичні теми. Одна з найвідоміших серій «Життя Марії Медічі» складається з 21 твору, де художник зобразив і реальних історичних осіб, і міфологічних персонажів, відтворив тогочасну історичну епоху. Творчість Рубенса мала величезний вплив на становлення фламандської школи живопису, а його роботи відомі в усьому світі. Іспанського майстра Дієго Веласкеса сучасники називали живописцем істини в лапках. Із 24 років і до кінця життя він був придворним художником іспанського короля Феліпе IV. Провідне місце у творчості митця посідали портрети членів королівської родини, іспанських дворян та їхніх дружин. Іспанська аристократія не вимагала, щоб її малювали красивішою.
ніж вона була насправді. Вона пишалася своїм походженням, а не мінливою красою. Наприкінці життя Веласкес створив картину «Прялі», де зобразив простих робітниць, які ткали килим, а поряд із ними придворних дам, що розглядали готову роботу. Ви бачите картини. Художник Пітер Пауль Рубенс, 1610 рік, Коронація Марії Медічі. Які враження справляють на вас твори Рубенса? Роздивіться, якими засобами художник досягав впливу на глядача. І ще одна картина Дієго Веласкеса, 1658 рік, «Прялі. Міф про Арахну». Чому Веласкеса називали живописцем істини? Поясніть свою думку, поміркуйте. Перед вами ще одна картина, художник Рембрандт ван Рейн «Повернення блудного сина». Роздивіться, будь ласка, чи можна стверджувати, що у творчості митців епохи бароко наявні спільні риси? Які саме, як ви вважаєте? Запитання третє. Мігель де Сервантес. Епоху бароко, яка стала золотим віком іспанської літератури, започаткувала творчість письменника Мігеля де Сервантеса. Головним у його доробку став роман «Премудрий ідальго Дон Кіхот із Ла-Манчі», який чимало дослідників називають першим сучасним романом та одним із найкращих творів світової художньої літератури. Головний герой роману, дворянин Алонсо Кіхано, мріяв відродити рицарські часи тоді, коли вони вже давно минули. Він один не розумів цього, та як останній рицарь сумного образу був досить кумедною постаттю. Герой називав себе мандрівним рицарем на ім'я Дон Кіхот і намагався самотужки змінити існуючі порядки, захистити вдів і сиріт, покарати винуватців їхніх страждань. Насправді ж він створював тільки безладдя.
Проте мотиви його вчинків, вони людяні та шляхетні. Роман з'явився як сатира на численні рицарські романи, які набули значного поширення в тогочасній Іспанії. У них змальовувалися ідеальні, але нереальні персонажі. Мігель де Сервантес на противагу їм зобразив притаманні людині дві складові її природи – це благородний ідеалізм та реалістичну практичність. Поділяючи ідеали гуманізму, автор одночасно показав, що людина набагато складніша за той образ, який створили гуманісти. Головний герой твору Сервантеса «Премудрий ідальго Дон Кіхот із Ла-Манчі» не сприймає несправедливість світу. Він казав: за однаково сильного відчуття справедливості нехай сльози бідняка викличуть у тебе більше співчуття, ніж скарги багатія. У цих словах відлуння думок, що були досить сміливими та навіть небезпечними в Іспанії в XVII столітті. У романі Дон Кіхота супроводжує його вірний товариш, селянин Санчо Панса. Він часто буває незграбним, кумедним, але водночас є носієм народного гумору, характеру і мудрості. Запитання четверте. Розвиток медицини і математики. Період XVII століття став часом, коли відбулися вирішальні кроки в пізнанні людини і законів Всесвіту, що заклали основи нового природознавства. Значних успіхів було досягнено в розвитку анатомії. Почали проводити систематичні анатомічні розтини, що дало змогу висунути нові теорії про природу людського організму та винайти нові методи лікування хвороб. Італійський лікар Андреас Везалій видав у 1543 році фундаментальну працю про будову людського тіла. Незважаючи на переслідування церковної та світської влади, Везалій робив розтини людських тіл, вивчаючи анатомію людини. Іспанський вчений Мігель Сервет відкрив та описав систему кровообігу людини, існування якого підтвердили анатомічне дослідження Везалія.
Англійський лікар та анатом Вільям Гарвей створив теорію кровообігу людини. Згодом він почав досліджувати, як зароджується людське життя. Однак у тогочасній Європі не сприйняли відкриття вченого. Із кінця XVI століття почала активно розвиватися математика. Набула сучасного вигляду алгебра. Французький математик Франсуа Вієт запровадив буквені позначення і започаткував загальну теорію рівнянь, завдяки чому його вважають засновником нової алгебри. Ще один французький математик і філософ Рене Декарт установив взаємозв'язок між теорією рівнянь і геометрією та відкрив нову дисципліну, яку назвали аналітична геометрія. Основи своєї теорії він виклав у праці «Міркування про метод». Нові методи обчислення нескінченно малих величин запропонував професор Болонського університету Бонавентура Кавальєрі у праці «Геометрія неподільних». У розробці цього методу значну роль відігравали також німецький математик Іоганн Кеплер і його згадуваний Рене Декарт, який увів у науковий обіг поняття змінної величини. Як ви думаєте, чи є правильним судження, що в епоху бароко відбулася наукова революція? Думку свою, будь ласка, поясніть. Вчений аматор Антоні ван Левенгук, Нідерланди, винайшов мікроскоп, який дозволив йому зробити чимало важливих відкриттів. Найбільше їх було здійснено в 1674 році, коли вчений першим дослідив і довів існування мікробів у краплині води, а от Левенгук відкрив цілий новий світ.
Запитання п'яте. Розвиток астрономії. Розвиток мореплавства в ранній новий час сприяв становленню наукової астрономії. Саме в цій галузі було зроблено відкриття, що завдали нищівного удару старій системі поглядів на будову Всесвіту. Вона базувалася на поглядах Арістотеля і Птолемея, які вважали, що в центрі Всесвіту перебуває нерухома Земля, навколо якої обертаються місяць, сонце та зорі. Хибність старої теорії довів польський вчений Миколай Коперник. Шляхом досліджень він дійшов висновку, що Земля разом з іншими планетами обертається навколо Сонця та навколо своєї осі, і розробив теорію про геліоцентричну систему із Сонцем у центрі. Свої погляди Коперник виклав у праці про обертання небесних тіл. Він створював її впродовж 40 років, але, розуміючи, яку реакцію вона викличе, боявся видавати. Книгу було надруковано після смерті вченого. У 1616 році католицька церква засудила працю Миколая Коперника і розмістила її в індексі заборонених книг. Наступний крок у розвитку астрономії здійснив італієць Джордано Бруно. На відміну від Коперника, який центром Всесвіту вважав Сонце, Джордано Бруно обґрунтував ідею нескінченності світу, де існує безліч світів з окремими сонцями. За свої погляди він був заарештований, провів 8 років у в'язниці, але так і не зрікся переконань. За вироком суду інквізиції його звинуватили в єресі та спалили на вогнищі. Усі твори Джордано Бруно були внесено до індексу заборонених книг, де вони залишалися до 1948 року. Італійський вчений Галілео Галілей зробив телескоп зі збільшенням у 32 рази і за його допомогою розпочав регулярні спостереження. Він переконався в безмежності зоряного простору, відкрив гори на місяці, плями на сонці та супутники Юпітера. Усе це підтверджувало правильність теорій Коперника та Джордано Бруно.
У 1632 році Галілео Галілей видав працю «Діалоги про дві найвідоміші системи світу – Птолемеєву та Коперникову», де навів незаперечні докази правильності теорії Коперника. За цю книгу церква влаштувала суд над 70-річним астрономом. Після 5 місяців принижень і допитів Галілео Галілей зрікся своїх поглядів. За легендою, після цього він вигукнув: «А все-таки вона обертається». Лише у 80-х-90-х роках ХХ століття католицька церква визнала помилковість своїх вироків щодо вчених і погодилась з їхніми поглядами на будову Всесвіту. Як ви вважаєте, чи є правильним твердження, що відкриття астрономів раннього нового часу спричинили зміну поглядів на будову Всесвіту? Поясніть свою думку. Термін астрономія від грецького слова «зоря» і «закон». Наука про будову та розвиток космічних тіл і Всесвіту загалом. Перед вами портрет Галілео Галілей, художник Доменіко Тінторетто, 1602-1607 роки. Запам'ятайте, кінець XVI століття – це початок епохи бароко в Європі. Прочитайте вислови, і якщо ви погоджуєтесь чи не погоджуєтесь, то свою думку обґрунтуйте. Будь ласка, домашнє завдання – опрацювати параграф 8, опрацювати те, що ви зараз продивилися відеоматеріал, і у зошиті, будь ласка, складіть таблицю. Наукові відкриття 16-17 століття по одній тезі в колонці, можна використовувати додаткову літературу, можна її не використовувати, а використовувати те, що є в даному відеоматеріалі. Я бажаю вам успіхів, дякую вам за увагу. І ще раз нагадую, що це відеоматеріал, ви можете його зупинити, опрацювати, а потім далі продовжити дивитися. Так що дякую вам за увагу.